Зимові збори в Іспанії для Полісся офіційно завершилися. Крапку було поставлено спарингом з ісландським Стьярнаном. Хто не в курсі, це бронзовий призер чемпіонату Ісландії. Міцна команда.
Збалансована команда, фізично сильні, витривалі, є малюнок. Мені сподобалося, як вони рухались. Тобто я бачив дуже багато заготовок, можливо, три-чотири рази, як вони взаємодіяли між собою. Мене це приємно здивувало. Приємно грати з такими суперниками і чогось вчитися в них.
Непогана команда, яка бореться, грає в силовий футбол і, е, як ви бачили, вона нам доставила немало, немало проблем біля наших воріт.
Хоча першими мали відкривати рахунок житомиряни. Класна подача від Назаренка на Фортюне. Французький новачок Полісся, перебуваючи в оточенні кількох суперників, зміг і прийняти, і пробити. Але це, на жаль, не гол. Поперечка.
Наскільки інтегрувалися вже в команду новачки, наскільки вона їх прийняла вже як своїх чи як?
Прийняли, напевно, ми все добре. Адаптуватися їм ще треба, мені здається, не один день. І це не так просто. Бо ми розуміємо, що вони їдуть в іншу країну, інша мова. Для них це все чуже. І тобто за тиждень адаптуватися до гри команди, ну я не знаю, і наскільки це можливо.
Ну, інша температура, до речі.
Так, так, сто відсотків. Я думаю, що вони ще здивуються по приїзду до, до України, так що їм солодко не буде. Постараємося їх якби підбадьорити і прийняти якомога, якомога лагідніше по-українськи.
У другому таймі рахунок відкрили ісландці. Вже не вперше житомиряни спочатку пропускають, а потім виправляють ситуацію. Але ні, це не тенденція.
Ну, це тенденція на зборах. Я надіюсь, що такого не буде, і ми прийдемо до чемпіонату готові. Тобто не можна доводити до такого, щоб хтось щось чекав і хтось щось спасав. Не треба нічого спасати, треба виходити з першої хвилини і робити те, що ми вміємо.
Наскільки зараз команда готова до чемпіонату? По завершенню іспанських зборів?
Я думаю, це фінішна пряма. Тренерський штаб робить висновки по роботі. Я думаю, от ці дві, дві неділі, да, якщо я не помиляюсь, залишились. Це вже фінішна пряма. Це просто підготовчий період, коли ми вийдемо на оптимальні кондиції і будемо в формі до першого нашого виїзного туру.
Полісся відігралося за хвилин десять. Щось намудрували ісландці, і за цим м'ячем до останнього поборовся Олександр Назаренко. Простріл на Артема Козака один один.
Ні, рятувальником себе не відчуваю. Відчуваю себе важливою складовою цієї команди і всього-навсього, як і кожен гравець, що тут, кожен має нести якусь лепту свою в наш успіх. Тобто без команди, скільки я вже раз повторював, це неможливо. Індивідуальності грають, вирішують моменти, але колективно команда багато що робить на полі задля результату.
Забитий гол додав настрою президенту клубу Геннадію Буткевичу, який цілісінький матч простояв на ногах, навіть не присівши. А ще цьому голу дуже потішилися українські вболівальники. До речі, їх на цій грі було досить чимало. Серед фанатів вже й впізнавані обличчя. Ті, хто не пропустили жодного поєдинку Полісся в Іспанії. А цього чоловіка впізнали? Роман Зозуля – екс-гравець збірної України і просто легендарна постать у нашому футболі. Він мешкає тут, в Іспанії, у Мадриді. І хоча від столиці до місця проведення спарингу й далекувато, але Роман не міг не скористатися нагодою і приїхати сюди, бо дуже вже скучив за українським футболом.
З якою метою ви тут? От саме.
Та й це я ж у Туреччині був, до хлопців їздив. Ну, сумую, сумую за українським футболом, за хлопцями, там скільки, майже там п'ять років нікого не бачив, тому, в принципі, просто до хлопців приїхав трошки розвіятися і подивитися футбол, подивитися хлопців, в принципі, підтримати їх.
Тобто це ніяк не пов'язано з вашою новою роботою, агентською діяльністю?
Та ні, то в мене немає нової роботи. То, то що там пишуть журналісти, що ви пишете, то не завжди правда. Тому, в принципі, в принципі, дивлюся, ну, спостерігаю. На даному, на даному етапі трошки цікаво це, це, на, це направлення, але щоб там об'являти, що якийсь агент чи щось, це, це зарано, дуже, дуже рано казати про це.
Вас пов'язують із переходом Волошина в мадридський Реал. Наскільки це правда, знову ж таки?
Ні, не, немає нічого спільного до цього. Я тільки Волошину допоміг попасти в Махадонду, де він підписав, і звідти він вже перейшов в Реал, це, це тільки його заслуга.
Не агент, хто ви, найголовніше, от зараз яка у вас посада, скажімо так, ви хто?
Я, ну дивіться, на даному етапі у нас йде, триває війна в Україні, тому, в принципі, всі, всі думки, я ще давно, я ще в предыдущих своїх інтерв'ю казав, що е, зараз, поки, поки в нас війна йде, ну, я, якщо брати за себе, то я не бачу себе на даний момент ніде, тому що коли війну виграємо, тоді будемо вже, вже думати і працювати, відновлювати і футбол, і все інше. Тому, в принципі, зараз, скажу, ізучаю поки ринок, ну, поки так.
Скажіть, найулюбленіша ваша історія стосовно Роми Зозулі це яка?
Напевно, з його зачіскою. Я не, я, я не пам'ятаю, їх було настільки багато, зараз він вже лисий і виглядає як більярдний шар білий, яким б'ють. Тому, ну, молодець. Нарешті, нарешті він зняв цей чубчик свій.
Давно не бачились?
Дуже давно не бачилися, бо він...
Змінився, крім зачіски?
Ні, нічого не змінилося, абсолютно нічого не змінилося. Такий же позитивний, такий же добрий, щирий хлопець.
Ну а Полісся у той час, коли ви дивитеся цей матеріал, уже по дорозі додому. Іспанські збори позаду, але попереду ще ого-го скільки роботи.
Те, що ви здобули на зборах у спарингах лише одну перемогу, про що це свідчить?
Що гарні суперники, можливо, можливо, навантаження. Але я точно знаю, що нам треба переключатися на чемпіонат сьогоднішнього дня і розуміти, що нас не чекає легенька прогулянка і команди, які будуть приїжджати в Житомир або чекати нас вдома, ніхто нас не буде зустрічати там дуже тепло.
На сьогоднішній день на тренувальних зборах тут для нас було найголовнішим завданням, напевно, поставити нашу гру, продемонструвати гарну гру, те, що, в принципі, хлопці зробили. Звичайно, звичайно, результат нам потрібен, і ми цього не від... нікуди не відкладаємо. Нам потрібен дійсно результат. Але це збори, і нехай краще результат прийде, прийде в офіціальних матчах, чим тут на предсезонних зборах. Але я ж кажу, сам, найголовніше, що хлопці всі продемонстрували непогану гру, і всі, всі здорові, всі без ушкоджень, тому це найголовніше на цих зборах. У нас ще є, повторюсь, у нас ще є останній наш етап підготовки в Житомирі, тому будемо там вже готуватися планомірно і до, до найближчих суперників.
Люди чекають від цієї команди результат, люди чекають від того, що яку планку підняла ця команда, вони чекають тепер постійно перемоги. Це нормально для людей. Вони не звикли, що ми програємо або граємо нічию. Тобто ми маємо відповідати вимогам, які є в сучасному футболі, тому що це не просто команда. Ми не команда, яка готова бути в середині турнірної таблиці.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.